Компанія GlobeCore виробляє колоїдний млин, який значно полегшує переробку горіхів у пасту. Він підходить для виробництва емульсій і різних процесів, таких як гомогенізація, емульгування, диспергування, змішування тощо. Колоїдний млин – це найефективніший механізм подрібнення і створення дисперсних систем, у десятки раз ефективніше аналогів. Колоїдний млин здатен як диспергувати і гомогенізувати, так і подрібнювати початковий матеріал до 5 мікрон. Процес диспергування полягає у надтонкому мокрому подрібненні твердих або рідких матеріалів, тоді як гомогенізація сприяє створенню однорідної стабільної системи через ліквідацію мікронеоднорідностей. Додатково складені геометричні рельєфи поверхні ротора створюють підвищену турбулентність, яка сприяє подрібненню частинок у продукту, інтенсифікуючи процес емульгування. Внаслідок диспергування утворюється дисперсна система суспензії, емульсії, колоїдний розчин із двох і більше речовин, які практично не змішуються і не реагують між собою хімічним шляхом, наприклад, олива з водою. Конструкторський відділ GlobeCore налагодив партнерство з університетом харчових технологій. Разом ми можемо розробити для вас унікальну рецептуру продукту й виготовити лінію для його виробництва. До ваших послуг можливість виготовити будь-яку деталь під замовлення, а також склад готових запчастин і витратних матеріалів.